На четверту годину приїде слідчий, ми підемо спілкуватися. Телебачення буде тут. Ще раз приймальню слідчий.
Наоборот.
три-чотири,
Отак.
Чи чому сьогодні прийшли активісти Майдану під Міністерство внутрішніх справ?
З приводу затримання сон- сотника антикорупційного комітету Майдану Миколи Волка.
Що йому інкримінують і де його затримали?
Затримано було в Одесі, а стаття двісті дев'яносто четверта
двісті дев'яносто четверта пункт другий, Масові заворушення.
пункт другий. Масові заворушення.
Це по другого травня, так я розумію, так?
Да, другого травня в Одесі.
А він там приймав участь, ну, наскільки ви знаєте?
Звичайно.
Да. Ну, всі там приймали, виганяли сепаратистів, а тепер нас хочуть за це посадити.
Його зараз привезуть сюди, чи його, чи, чи невідомо?
Його етапують зараз в Одес, з Одеси до Києва. Куди його етапують, на часі невідомо.
Угу. Романе, що обіцяють в міністерстві? Вам щось кажуть?
За годину часу має приїхати заступник головного слідчого і роз'яснити ситуацію.
Тобто, і поки, ну, вам не скажуть якихось внятних відповідей, я так розумію, ви будете стояти, поки не звільнять.
Поки не звільнять його.
Тобто ви вимагаєте звільнення чи під домашній арешт, чи, чи як?
Поки, по крайній мірі, ми хочемо його побачити.
Угу.
Що він цілий, здоровий, не ушкоджений.
А від нього якась інформація доходила вам?
Що, що з ним все добре.
Да, що його побили, покалічили, і він зараз. Він їхав в лікарню з бази до. В лікарню їхав, і його по дорозі прийняли з температурою сорок.
Угу.
Ну це ну, не так важливо, як сорок, не сорок, тридцять два, ну сам факт, що прийняв. Тоді ми були героями, а,
А зараз нас
Терористи.
за, а зараз, а зараз О П Г.
преступників роблять.
Угу.